А ви знаєте, що лікуватись потрібно в збільшенні? Збільшення – це бінокулярні лупи або оперативний мікроскоп. Це коли лікар-стоматолог вдягає оптику, в якій є лінзи, що збільшують зображення, або операційний мікроскоп, котрий дає перевагу для лікування дуже дрібних випадків. А саме, це лікування кореневих каналів, а навіть лікування карієсу від найпростішої роботи і до найскладнішої. Кожну деталь фахівець має бачити в збільшенні, оскільки ця робота вона важлива в кожній дрібниці. Якщо ви хочете отримати гарантований і прогнозований результат, то обов'язково е, треба робити це через такі системи, як, що ми казали правильно, знов-таки мікроскоп і бінокуляри. Я продемонструю навіть вам кілька своїх фотографій, якими ми практикували свою роботу, без яких ми би не зробили той результат, котрим ми можемо з вами поділитися.